Привіт, ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні я вам покажу, як відбувається фрезерування міжрядки в малині. У нас використовуємо японський міні-трактор Ісекі. Старенький, але справляється дуже гарно. Зараз підемо наглядно, я вам покажу, як це відбувається. Отак відбувається фрезерування. Таким чином ми фрезуємо всю міжрядку в малині. Фрезерува... Фрезеровка відбувається після оприскування гербіцидом, яким ми оприскували, який спрацював і вже бур'ян вмирає. Оприскували гербіцидом для того, щоб виводити повністю бур'ян з наших ділянок. Фрезерування відбувається для того, щоб запустити повітря до корневої системи малини, також убрати зайвий бур'ян з міждуряддя. Дивіться, зараз вам покажу. Отак все відбувається, отак все ми фрезуємо. Така малинка вже в нас готується до цвітіння. Далі будемо проривати на друге плодоношення малину. Зараз ми вже почали, покажу повністю детально, як це відбувається. Чином сфрезерували ми. Отак виглядає малина зараз. Це ще не прорване на друге плодоношення. Он малина вже прорвана на друге плодоношення. Я вам покажу потім, як ми прориваємо.